Доброго дня! Ми сьогодні розбираємо задачі на вписані та центральні кути. На першому малюнку в нас відомо центральний кут АОЦ, він дорівнює 110 градусів. Треба знайти вписаний. Так як вписаний кут дорівнює половині центрального, то кут АБЦ дорівнює куту АОЦ поділити навпіл, тобто 110 градусів ділимо на 2, ми отримаємо 55 градусів. Наш х дорівнює 55 градусів. Друга задача. Навпаки, в нас відомо, що вписаний кут АБЦ дорівнює 40 градусів. Треба знайти центральний кут АОЦ. Центральний кут АОЦ дорівнює двом таким вписаним кутам, якщо вони спираються на одну і ту саму дугу кола АЦ. А вони зараз якраз спираються на дугу кола АЦ. Тобто 2 помножити на кут АБЦ дорівнює 2 помножити на 40 дорівнює 80 градусів. Третя задача. У нас є ось такий малюнок, і за малюнком треба знайти вписаний кут. Ми бачимо, що АЦ діаметр цього кола. А якщо кут вписаний спирається на діаметр цього кола, то цей кут дорівнює 90 градусів, бо він прямий. Тобто кут АБЦ дорівнює 90 градусів. Слідуюча задача номер 4. У нас відомо, що кут АДЦ дорівнює 100 градусів. Треба знайти кут Б. Як його знайти? Ми пам'ятаємо, що чотирьохкутник АБЦД зараз вписаний в коло. А за властивістю вписаного чотирьохкутника кут Б плюс кут Д дорівнює 180 градусів. Отже, кут Б дорівнює 180 мінус 100 і буде 80 градусів.